Добрий вечір. Ви дивитесь новини. Сьогодні субота, 18 квітня. Отже, ми розпочинаємо спочатку коротко основні теми випуску. В повному складі з передової до Миколаєва повернувся батальйон патрульної служби міліції спеціального призначення. Селяни допомагають українській армії. Аграрії Березнегуватського району передали два відремонтованих БТРи.
На моей фирме делались ремонт двум БТРам, участвовали волонтеры, рабочие мои волонтеры.
Пам'ятаємо про героїв у селі Квітневе, що на Жовтневщині відкрили меморіальну дошку учаснику антитерористичної операції Максиму Філоненко. Хлопець загинув на сході у вересні минулого року.
Ми вже дорослі, ми розуміємо, що не буває так, щоб всі з війни верталися живими.
І розпочинаємо наш випуск з оперативної інформації зі сходу України. В суботу о 10:30 ранку в Трьохізбенці, що на Луганщині, спалахнув бій між українськими військовими та терористами. Про це повідомив на своєму офіційному сайті голова Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Геннадій Москаль. Як повідомив на брифінгу речник АТО Андрій Лисенко, біля мосту через Сіверський Донець у Трьохізбенці дійсно точиться бій між українськими військовими та терористами. Проте його масштабність не є значною. За його словами, жодних інших особливих фактів щодо цього бою поки що не відомо. І до подій місцевих. Правоохоронці батальйону спеціального призначення «Миколаїв» знову відправились у зону проведення антитерористичної операції. Три десятки міліціонерів вирушили на схід, аби замінити на бойовому чергуванні своїх побратимів на варті територіальної цілісності України. Проводжала бійців у відрядження і наша знімальна група.
Десята ротація на схід не відрізняється від попередніх. 30 мужніх чоловіків шикуються у стрій у повній бойовій готовності. Проводжати бійців та побажати щасливої дороги прийшли рідні, друзі і колеги. Священнослужителі благословляють на ратну службу.
Смертию смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. И Воскресе из мертвых, смертию смерть поправ.
За час служби у зоні АТО миколаївські міліціонери завжди з честю виконували поставлені завдання.
Ребята задачу знают, выполняют ее достойно, не в первый раз, поэтому сомнений в том, что все будет хорошо и все будет правильно сделано, у меня нет. Уверен за своих людей, видел их в работе, знаю, на что они способны, поэтому на сердце спокойно. Желаем им быстрейшего возвращения, вот, и успешного выполнения задач.
Майже рік тому Сергій прийшов служити в батальйон добровольцем. У зону АТО їде втретє. Бійця проводжає дружина. Рішення бойового товариша захищати батьківщину підтримала.
Если он считает, что так нужно, значит, так нужно. Значит, так правильно. Так должно быть.
Неодноразово бійці батальйону «Миколаїв» демонстрували свій професіоналізм, охороняючи спокій у визволених від терористів населених пунктах Луганщини. Отже, до виконання нових завдань знову готові.
Задачи иногда меняются, но в основном все остается то же самое. Тоже охрана общественного порядка, работа на блокпостах, работа с милицией, выезд на место происшествия вместе с местной милицией, прикрытие их при работе уже в буферной зоне. Вот. Люди все прошли подготовку, тренировку, полевые, скажем так, полевую тренировку, готовы к выполнению боевых задач. Ну, думаю, выполним их на 100%.
5 хвилин, щоб обійняти найдорожчих людей, котрі кожну хвилину чекатимуть на повернення своїх героїв. І в путь. Наталія Ючкалова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.
І сьогодні в рамках ротації до Миколаєва повернулись бійці батальйону патрульної служби міліції спеціального призначення. Вони виконували бойові завдання під Новоайдаром, що на Луганщині, протягом місяця. Повернулися без втрат. Начальник штабу спецбатальйону міліції Миколаїв Євген Степаненко на сході з липня місяця. Це вже четверта ротація для офіцера. Які завдання виконували його підлеглі на Луганщині, не розповідає. Втім, каже, що настрої серед місцевого населення у порівнянні з минулим роком змінилися.
Во-первых, люди видят о том, что существует власть, законная власть, о том, что выплачиваются пенсии, кто работает зарплату, то есть спокойно, тихо, никто никого не обижает. То есть люди видят, что творится на той стороне, как там живут, потому что есть связь с родственниками, постоянно они поддерживают телефонную связь и, соответственно, делают из этого вывод.
Миколаївські спецпризначенці несуть службу в гарячих точках близько року. Охорона громадського порядку, перевірка автотранспорту на блокпостах та допомога місцевим правоохоронцям.
В целом люди все сплоченные, коллектив боевой. В принципе, за каждого любой готов отдать жизнь. Так что слава Украине!
Все живы, здоровы. Ротация прошла успешно. Новая смена заступила на дежурство, боевые задания выполнены.
Попереду на правоохоронців чекатиме відпустка щонайменше 10 діб, потому вони знову відправляться на схід. Наталя Приходько, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. І все для перемоги. Дві броньовані розвідувально-дозорні машини отримали бійці 79-ї окремої аеромобільної бригади. Відремонтували БРДМи та оздобили їх протикумулятивними екранами працівники Миколаївського тепловозоремонтного заводу, а кошти на матеріали зібрали волонтери.
Такі машини були у наших десантників, але ще за радянських часів їх зняли з озброєння. Ці дві БРДМ майже одразу після виробництва років 30 тому поставили на зберігання. Тому, кажуть військові, за розумної експлуатації прослужать ці машини довго.
В первую очередь я хочу выразить огромную благодарность волонтерам, огромную благодарность вкладчикам Приватбанка, за счет пожертвований каких были отремонтированы данные автомобили. Хочу выразить благодарность от имени командования офицеров и солдат нашей части, директору завода.
На заводі машини з'явилися близько 2 тижнів тому. Основне завдання тепловозоремонтників полягало у формуванні протикумулятивних екранів. До речі, подібні метал та конструкція тут використовувалися вперше.
Тут более прочная сталь и изменен сам конструктив сварки, что дает повышенную прочность. Это был проект разработанный чертежи, там волонтерский проект совместно с одним из институтов. Проводились испытания на, по-моему, Яворивском полигоне. И именно эти экраны показали то, что они фактически в 3 раза надежнее, чем предыдущие модели.
Що ж до характеристик цих машин, бійці запевняють, це саме те, що треба.
Данные автомобили предназначены для уничтожения бронированной техники противника. Значит, машина это БРДМ-2 на базе база, а управляемые ракеты это конкурс. Значит, дальность стрельбы 111 ракеты 2 километра, а 113 ракеты поражение танка до 4 километров. Так как это управляемая ракета, если, скажем так, экипаж обучен, поражение танка 100%. Конечно, они нам нужны, они нам необходимы просто. Хорошие машины, с которыми можно идти в бой.
Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини.
Підтримують українських військовослужбовців і аграрії. Березнегуватський район передав два БТРи, відремонтовані за рахунок місцевих керівників сільськогосподарських підприємств.
До речі, один БТР вже відправлено в лютому цього року, а взагалі планується передати морським піхотинцям 4 машини. Перший відремонтовано завдяки фермерським господарствам. Вартість ремонту становить 36 тисяч гривень, а загальна вартість ремонту всіх чотирьох БТРів – 200-250 тисяч.
На моей фирме делались ремонт двум БТРам, участвовали волонтеры, рабочие мои волонтеры.
БТРи передаються морським піхотинцям колишнього першого окремого феодосійського батальйону морської піхоти Військово-морських сил України, які на даний час базуються в Миколаєві.
Сегодня приехали по эти БТРы, нам сказали, что они готовы. Мы их испробовали. Они готовы действительно. Они будут виконувати бойове завдання в подальшому.
Відремонтовані БТРи будуть направлені до Широколанівського військового полігону. Олена Міщенко, ТНМ.
Пам'ятаємо героїв. У селі Квітневе Жовтневого району відкрили пам'ятну дошку Герою України, учаснику антитерористичної операції Максиму Філоненко. Військовий загинув під час виконання бойового завдання на сході країни у вересні минулого року.
Ініціаторами створення пам'ятної дошки стали вчителі Квітневської загальноосвітньої школи. Саме вони звернулись по допомогу до представників влади. Максим Філоненко, впевнені освітяни, справжній герой, адже потрапив до війська, бажаючи вберегти від жахіття війни свого брата та племінника.
І він сказав: "Мамо, я піду, тому що заберуть Артемка, а я Ярославу племяннику не зможу бути батьком".
Максим Філоненко народився у 1977 році в селі Квітневе. Тут завершив школу, вступив до сільгосптехнікуму, звідси був призваний до армії. Але порвати із цим незвичним для пересічних громадян розкладом життя після демобілізації не зміг. Тому, аби не сидіти без діла, влаштувався у пенітенціарну службу. Коли ж на Донбасі розпочався збройний конфлікт, одним із перших пішов до воєнкомату.
Ми вже дорослі, ми розуміємо, що не буває так, щоб всі з війни верталися живими.
Підрозділ Максима займався створенням коридорів для просування основних військ у глиб окупованої території. Під час виконання бойового завдання батальйон потрапив під мінометний обстріл.
Ці люди, вони віддали саме недороге, що є в цьому світі, це своє життя. Віддали життя за майбутнє не тільки своїх батьків і дітей, віддали життя за майбутнє Всі дітей всієї нашої країни, за майбутнє всіх наших батьків, за майбутнє нашої суверенної держави Україна.
Я вважаю, що неважливо, скільки років ти проживеш в житті, важливо, на що ти покладеш своє життя і як ти проживеш його. І Максим Філоненко був тією людиною, яка гідно прожила життя і поклала його ради свободи, заради справедливості, заради того, щоб ми були вільні.
Допомогу у створенні меморіальної дошки надали народний депутат України Олександр Жолобецький, представники районної влади та працівники підприємства «Золотий колос». Вони впевнені, що борг перед тими, хто зараз там своєю кров'ю та потом захищає наш мир, неможливо переоцінити. Все, що залишилося рідним та близьким Максима Філоненко, це пам'ятати. А меморіальна доска, можливо, змусить школярів задаватися питанням про те, хто таки цей герой. Денис Іванов, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
І впродовж теми наступна інформація з'явилася в інтернет-мережі на офіційних сайтах. Отже, терористи обстріляли з гранатометів прикордонний блокпост «Золоте». Ніхто з українських бійців не постраждав. Про це повідомляє прес-служба Держприкордонслужби. Далі цитую. Терористи продовжують обстрілювати позиції українських військових. Так, з гранатометів був обстріляний блокпост «Золоте», на якому несуть службу прикордонники та військовослужбовці Збройних сил України. Ніхто з українських військових не постраждав, йдеться у повідомленні. І нагадаємо, що саме цей блокпост бойовики обстріляли 15 квітня. Тоді також ніхто з українських військовослужбовців не постраждав. І тим часом бійці 79-ї окремої аеромобільної бригади зустрічаються з вихованцями та колективом Миколаївської загальноосвітньої санаторної школи-інтернату номер 4. 1 вересня минулого року, незадовго до поїздки на схід країни, Євген Маршал вперше завітав до четвертої школи. Тоді діти подарували йому браслети – 30 штук. Один він залишив собі, всі інші передав бійцям. Вже багато місяців хлопці не знімають подарунки з рук, вважають оберегами. У Євгена таких три. Жовто-блакитна стрічка також від дітей цієї школи. І ще один приїхав до військового з Харкова. Спеціально для нього браслет передала дівчинка з обмеженими фізичними можливостями.
Я ношу всегда с собой, как бы, это как для меня обереги нормально, и бойцы все мои носят. Вот. А на самом деле вот эти все моменты, это очень приятно и это очень важно, потому что каждый боец, если даже он думает, что он никому не нужен, как бы мы приходим сюда, тут дети стараются, такие костюмы, музыка, ну, все, родителей много собралось.
Серед батьків учнів четвертої школи-інтернату багато волонтерів, військових, в тому числі кримських. Діти добре розуміють, що відбувається в країні.
Втім, за словами Євгена, про війну зі своїми юними друзями десантники не розмовляють. Хіба що розповідають, чи важко зробити постріл з автомату. Зовсім інша ситуація на Сході. В розорених війною населених пунктах суцільна убогість. Військові щодня допомагають місцевим дітлахам, годують їх у своїй їдальні. На ура солодощі і поїздки на військовій техніці.
Каждый день они у нас кушали, там, у нас там конфеты, печеньки, там, шоколадки всякие. Вот, и, соответственно, парни с нами занимались, где-то как там ленту показать, как заряжает, вот, где-то что-то там побеседовать. У меня тоже люди общаются с детьми без проблем, там что-то рассказать, что-то показать, там, посмотреть там в тепловизор, как это интересно.
Через волонтерів замовляють для дітей зі сходу країни речі та багато іншого. Ольга Малярчук вже неодноразово ініціювала збір необхідного. І кожного разу чи не першим відгукувались учні і колектив четвертої школи-інтернату. Вони докладають максимум зусиль, аби допомогти армії.
Плетемо сітки. Ми і дуже багато робили у нас і ярмарки, і допомагали у пошиві маск-халатів. Також неодноразово теж закупляли за зібрані кошти і зароблені таким чином кошти. Купували і куртки хлопцям, а також рюкзаки купували. Дуже багато допомагаємо харчами.
Четверо учасників антитерористичної операції на зустріч з дітлахами трохи запізнились. Бойове злагодження на полігоні та пробки на мосту завадили прийти вчасно. Втім, своїх героїв діти готові були чекати, адже такі зустрічі для них надзвичайно важливі, власне, як і для суворих воїнів.
Нужно верить, верить в наших ребят, верить в победу, поддерживать их вот всей душой, всем своим сердцем, дарить им любовь, дарить им уверенность в том, что скоро настанет мир, и максимально поддерживать. Сейчас очень тяжело, да, экономически тяжело, но опускать руки — это означает уже проиграть. Мы не имеем права просто этого делать. Мы своим примером, да, пример показывают малыши, да, школьники, учащиеся, тем, что они верят в победу.
Сьогодні хлопцям також вручили великодні подарунки, а спогади про зустрічі зі своїми шанувальниками неодмінно підтримують їх на сході, куди вони незабаром відправляться. Наталя Приходько, Марія Савицька, Ігор Дорошенко. Телевізійні новини Миколаївщини.
І сьогодні відомий миколаївський публіцист Юрій Любаров зустрівся з жителями нашого міста. Про що говорили? Дивіться далі.
На базі відкритого університету Майдану відбулася лекція, яку читав відомий миколаївський публіцист Юрій Любаров. Головною темою та метою було розказати городянам про заснування Миколаєва, а саме про те, що офіційного документу та офіційної дати заснування нашого міста немає і ніколи не було.
Наш город не город. Ну, по сути, ну, не в сакральном смысле, там, в каком-то виртуальном, а в смысле документальном у нашего города нет указа о его основании, как у всех остальных городов юга России. А поэтому вот с тех пор как бы и тянется вот эта судьба нашего города.
Існує лише документ, підписаний тодішньою владою про верф, яку і назвали Миколаїв. Автоматично все, що будувалось навкруги, назвали містом. Що ж до дати заснування, то історики розходяться думками, їх налічують близько 5. Про це свідчать документи, підписані у різні роки. Організатори зазначають, що подібні заходи будуть організовуватись досить часто. Миколаївці матимуть можливість відвідувати лекції на різні актуальні та цікаві теми.
Всего у нас как бы есть четыре направления, по которым мы работаем. Это активное предпринимательство, это гражданская позиция, это персональное развитие каждого человека. И четвертая тема – это мой город Николаев. Мы это делаем с целью повышения образованности граждан и развития среды гідності для миколаївських громадян.
Юлія Анісімова, Антон Небісь, ТНМ.
Все заради життя. В Корабельному районі ветерани Другої світової війни презентували книгу, присвячену буремним подіям війни тих років. Отже, в Корабельному районі відбулася презентація книги російською мовою «Ради жизни на земле», яку представив колектив авторів. Це почесний громадянин міста Миколаєва, голова Ради ветеранів війни та праці Корабельного району, а також автори, учасники бойових дій тих років та ветерани. Книга «Ради жизни на земле» складається з трьох частин, а саме «Николаев в огне боев 1941-1944 годов», «Помнит мир спасенный» і «Они освобождали Україну». І до новин культури: морські пейзажі, різноманітні етюди. Все це поєднано в одній експозиції під назвою «Хвилини життя». Автор – молодий миколаївський художник Микола Плєхов. Як з'явилась ідея створити подібну виставку та чи сприйняли її городяни у нашому наступному сюжеті?
Вперше свої роботи Микола Плєхов продемонстрував широкому загалу у 2004 році. Відтоді він брав участь у десятках спільних виставок та семи персональних. До речі, експозиція «Хвилини життя» взагалі випадковість.
Я бы не знала об этих работах вообще, но Коля выкладывает, ну, как все художники, у них есть альбомы в социальной сети ВКонтакте, допустим, где он выкладывает свои работы иногда. И в новостях просто промелькнули эти работы, они вот как бы словили мое внимание. Я залезла быстренько в папочку, где эти работы, а смотрю, их там много. Я тут же писать Коле: давай сделаем выставку, потому что это очень свежо, это очень, ну, мне такие вещи нравятся.
Виставка налічує 23 роботи. Всі вони були написані у різний час та під різними враженнями. Поєднує всі ці картини лише бажання зберегти момент таким, яким його бачить художник. Виділити ж Микола Плєхов може лише одну роботу – «Татарське кафе». Її він писав на березі Азовського моря у місті Чолкіно.
Вышли две девчонки, две дочери хозяина кафе. Вот. А это просто какой-то бусик был с шатром. Вот. И мы начали говорить, говорить. Я и их рисовал, и потом шторм этот писал, ну, как бы акварелью. Ну, так, он для меня такой какой-то ну, душевный, и он связан просто с морем. Я люблю море, детство на море прошло.
Поціновувачі творчості Миколи Плєхова зауважили, що всі роботи автора містять в собі велику силу. Адже для того, щоб знайти власну манеру письма, художнику довелося навчитися академічному живопису. До речі, автори і досі змінюються, тож кожна його виставка – справжня інтрига для глядачів. Денис Іванов, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.
І завтра, неділя, 19 квітня, це поминальний день, Радуниця у православних слов'ян. За традицією люди відвідують кладовища. Всіх померлих поминають церковною молитвою. Тим часом синоптики обіцяють нам завтра не досить радісну погоду. А саме вони нам обіцяють погіршення погодних умов. Вранці очікується дрібний дощ, якому на зміну прийде дощ із грозою. Проте у другій половині дня він повинен припинитися. Отже, на цьому все. Я бажаю вам усього найкращого. Такими подіями запам'ятався цей день. Субота, 18 квітня. Я бажаю вам всього найкращого. До побачення і бережіть себе та одне одного. До побачення.